Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам погратися з нашою вудочкою, яку ми з вами власноруч зробили. Давайте спробуємо на нашу вудочку спіймати предмет, із того, який зроблений з того матеріалу, який я назву. Давайте подивимось, як це я зроблю. Вудочка, вудочка, спіймай, будь ласка, металевий предмет. Так, молодець, вудочка, це металеві ножички. Давайте з вами спробуємо погратися. Один, два, три, гру почни. Вудочка, вудочка, знайди дерев'яний предмет. Ось, малята, подивіться, моя вудочка біля півничка танцює. Так, півничок зроблений з дерева, він дерев'яний. Вудочка, вудочка, спіймай, будь ласка, солом'яну іграшку. Так, це курочка. Курочка зроблена з соломи, це солом'яний предмет. Вудочка, вудочка, спіймай, будь ласка, пластмасовий предмет. Так, моя вудочка, подивіться, спіймала фломастер. Молодець, вудочка. Вудочка, вудочка, а спіймаймо нам глиняні іграшки. Так, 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 думає. Ось подивіться, вона до Хрюші побігла наша вудочка. Правильно, поросятко зроблене з глини, глиняне поросятко. Ось так, дітки, можна гратися за допомогою вудочки, яку ми власноруч з вами зробили.